Всім привіт! Ми студентки факультету інформаційних технологій Ужгородського національного університету.
А зараз знаходимося в столиці Хорватії, в місті Загребі. Навчаємось тут вже майже півроку в межах програми Ерасмус+.
І сьогодні ми б хотіли поділитися з вами нашим досвідом перебування тут. Тож, поїхали! Загреб – столиця та найбільше місто Хорватії, розташоване біля підніжжя гори Медведниця. Центральною частиною міста є площа Бана Йосипа Єлачича. Площа є місцем зустрічі багатьох місцевих жителів та туристів. Площа поєднує в собі сучасну та культурну частину міста та названа в честь хорватського національного героя. А зараз ми з вами перемістились до гуртожитку, а точніше до цілого студентського містечка імені Степан Радіч. Студентське містечко містить 11 будівель, в яких проживають близько 4 тисяч студентів з різних країн світу. В даному студентському містечку є піцерія, кондитерська, кінотеатр та навіть спортзал. Знову переміщення, і ми вже в їдальні. Давайте підемо разом повечеряти.
My days are very busy, and I just only sleep to ristorante. Life may give you lemons when dancing with the demons.
А зараз проведемо обзор на нашу сьогоднішню вечерю. У мене тут паста з брокколі в вершковому соусі, два яблучні соки та водичка. Все разом вийшло євро 53 центи або близько 70 гривень.
Espresso macchiato corneo.
Ми нарешті дісталися до нашої кімнати. Давайте проведемо невеличкий обзор. Блок складається з двох кімнат по дві людини. Тут наша кухня. Звісно, ми на ній ніколи не готували, наскільки ви бачили нашу їдальню. Тут ванна, дзеркало, дуже круте дзеркало. Ось. І, відповідно, наша кімната. У нас класний номер 123 кімната.
Mi money numeroso. I work around the clock, oh. That's why I'm sweating like a mafioso. Life is like spaghetti. It's hard until you make it. No stresso, no stresso. It's gonna be espresso.
Mi amore, mi amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato. Espresso macchiato, espresso macchiato.
Curiosita soy de ser divina y de